Костянтин Бабич відразу пробиває по воротах, і з такої атаки починають команди зірки українського футболу вже під номером одинадцять.
Першими із ветеранами «Динамо» грали юнаки місцевої спортшколи, які беруть участь у чемпіонаті України серед команд дитячо-юнацької футбольної ліги.
Так і зараз, передягнувши вже найбільш бомбардирський номер, номер двадцять п'ять, таранний.
п'ятнадцятирічний Олександр грав із зірками українського футболу вперше.
Сьогодні ми грали проти ветеранів «Динамо». Це для мене велика честь, тому що я ніколи не грав з такими відомими футболістами. І це була, мабуть, одна з моїх видатних мрій, коли зіграти проти великих зірок футболу. Мені взагалом сподобалося, але я очікував, що ми будемо грати більше часу.
Ветеран команди київського «Динамо» та збірної України Сергій Коновалов розповідає, що підтримувати військових такими футбольними візитами розпочали навесні дві тисячі двадцять другого. Першими відвідали Васильків, Бородянку та Бучу.
Мета зараз одна, більше всього ми їздимо в підтримку наших Збройних сил. Тобто на початку, ну, повномасштабної дій, це була наша ініціатива, ми почали е, їздити, щоб дати змогу е, нашим хлопцям, які також і займалися колись футболом, але зараз воюють, і щоб була в них нагода трошки перезагрузитися, відпочити від цих думок.
У серії пенальті з рахунком чотири два перемогла команда зірок українського футболу. Упродовж заходу усі охочі могли долучитися до благодійного збору та взяти участь в аукціонах за донат на Зе Се У.
Враження як найкраще. Очікували, що наша вараська команда буде перемагати. Вони доволі непогано почали, найкраще. Ми донатимо, завжди донатимо, самі так якби маємо таке відношення до тато наш служить, ну, зять служить, так якби всі. То ми розуміємо, наскільки це важливо.
Для нашого міста це велика честь приймати в гостях Динамо Київ. Ну, великий, великий відсоток за вас боліє і знаємо вас з дитинства. Ми раді, що ви відгукнулися на нашу пропозицію повоювати на футбольному полі за, за З С У.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.